Шалом і ласкаво просимо на прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Ці курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Сьогодні ми розберемо одну дуже важливу тему з дев'ятої глави послання до римлян два з половиною тижні. Ми вивчали думки апостола Павла, засновані на книзі «Будьця». Це трохи відхилило нас від основної теми, але було необхідно для того, щоб зрозуміти правильний контекст писання дуже небезпечно брати цитату старого заповіту, включену в новий, і розглядати її у відриві від контексту, з якого вона була взята тільки повна картина подій старого заповіту дозволяє зрозуміти, що мав на увазі новозавітний письменник в даному випадку апостол Павло. Ось чому останні пару тижнів ми вивчали буття, а тепер повертаємося до тих істин, які повідомляє апостол Павло. Все, чого він нас навчає, було отримано натхненням від Святого Духа. У сьогоднішньому ривку я наведу вам деякі приклади з Біблії, а саме з книги «Вихід». Ми коротко розглянемо ці приклади, щоб знайти теологічно вірне розуміння того, що хоче донести Павло у дев'ятому розділі. Давайте зараз разом відкриємо Біблію на посланні до Римлян дев'ятому розділі, вірші чотирнадцятому пам'ятаєте про що ми говорили у минулій програмі? Ми говорили про те, що Бог визначає все. що це означає? Бог праведний. Він благ, святий і праведний. Отже, всі його справи святі праведні і чудові. Адже їх здійснює Бог, тому ми не маємо права оцінювати будь-яку дію або рішення Бога і говорити це праведно. Ні, це справа праведна тому, що її зробив Бог. Він визначає все. Так само ми повинні ставитися до откровення писання. До чого це я? Подивіться на 14 вірш. Що ж скажемо? Невже неправда у Бога? І, звичайно ж, Павло відповідає своїм улюбленим словом, яке він використовує для позначення негативної відповіді неможливої ситуації. Він каже, «Мі і не то що означає та не буде так, Це абсолютно неможливо. Бог не може вчинити неправедно всі його справи праведні, всі його справи святі, і всі його справи на благо, всі його справи справедливі, тому що такий він сам. тому з нашого боку невірно робити висновок, що Бог здатний коли-небудь вчинити неправедно. Отже, у бога немає неправди. Далі, в 15 му вірші апостол Павло продовжує, бо він говорить Мойсею. Увага! Це цитата з книги Вихід однієї з частин п'ятикнижя Мойсеєва, виголошена самим Богом. І що ж він тут говорить? Кого милувати помилую, кого жаліти пошкодую. Край важливо дізнатися контекст, в якому була вимовлена ця фраза. Давайте розберемо її зараз із вами. Вона взята з 33 ї глави книги Вихід з дуже важливого уривка його читають в синагогах на свято опрісноків – шабат, що проходить в період цього свята, а також в період свята кущ. Загалом цей уривок читають на три шабати на рік. Це говорить нам про те, наскільки він важливий і який же контекст ми можемо тут побачити. Мойсей волає до Бога про допомогу. Він каже: Боже, ти вивів нас із землі єгипетської. Ти наказав мені ввести народ в землю, але ти не показав мені, кого ти пошлеш. про кого мова? Про Месію. Месія прийде для того, щоб ввести народ не в землю ізраїльську, але в царство Боже. Розумієте, Мойсей тут спантеличений. Він думав: як тільки приведе народ в землю ізраїльську, мета буде досягнута, і почнеться славне царювання. А все виявилося не так. Що сталося три з половиною тисячі років тому в процесі виходу з Єгипту, і сорока років потому при виході в землю обітовану. Все це були символи і про образи майбутньої події. Якої ж Приходу месії його подвигу здійсненого при першому пришесті і того, що він зробить у другому, встановить своє царство. Моїсей каже, Боже, я хочу пізнати тебе більше. Це гарне бажання. Він просить покажи мені своє обличчя. Цей вислів означає наступне: благослови мене, Господи, відкрий мені себе. Що було далі? У 33-му розділі книги вихід Бог відповів Моїсею. Кого помилувати? Кому явити милість або щедрість в залежності від перекладу, помилую, кого пошкодував, кому проявив співчуття, пошкодую, але проблема полягає в наступному. Багато хто вчить, і ця теза лягла в основу для реформістської теології, з якою я абсолютно не згоден. Вона говорить: Бог суверенний, це дійсно, і тому він сам вибирає до кого проявити милість і співчуття, а до кого ні. Але писання говорить не про це. Чому потрібно розуміти контекст кожного вірша, вимовивши ці слова, Бог велів Моїсею стати на певне місце? на яке на скелю? Бог міг показати йому себе навіть не обличчя, а свою спину тільки в тому випадку. Якщо той буде стояти на скелі, тільки там Мойсей побачив спину живого Бога. що це символізує? Майбутнє одкровення. Прийде час, коли ми буквально будемо перебувати в присутності живого Бога, в повноті його слави. Коли це буде? Коли ми знайдемо нові тіла, тіла царства, коли будемо з ним у його царстві, але... За часів Моїсея все це стосувалося майбутнього, а цей уривок писання дає нам лише ознаку того, що нас чекає попереду. Бог звів Моїсея на скелю. більшість коментаторів Біблії справедливо зазначають, що скеля символізує месію. Потрапити в царство можна лише у тому випадку, якщо ти встанеш на правильну підставу у царство небесне увійде не кожен, але тільки той, хто повірить в єдиний шлях Євангеліє. Таким було откровення Мойсея, ознака майбутнього, яке він отримав, ставши на скелю у будь-якому іншому місці. Він не зміг би. Побачити Бога, тому ми повинні розуміти, що говорить нам писання. Продовжимо читати. Повернемося до цього вірша. Коли помилувати, – помилую, кого пошкодувати, пошкодую. Далі, вірш 16-й. Отже, помилування залежить не від бажаючого і не від того, хто трудиться. Про що він говорить? Ви не зможете пережити близькість з Богом, не зможете отримати Його обітниці тільки на підставі свого бажання або своїх старань. Вони не прийдуть у результаті бажань або старань. Так від чого ж залежить близькість з Богом пізнання Його обітниці царства? Павло на це питання відповідає так, але від Бога милуючого тобто милість Божу, або іншими словами, благодать Божу можна тільки із вдячністю прийняти? І знову таки. Судячи з контексту, Бог не роздає цю благодать випадковим чином. цьому дам, цьому не дам. Бог дає її тим, хто приймає Євангеліє і погоджується з його планом. Коли ми відгукуємося його милості, в нас зароджується бажання служити Богові. І, пам'ятаючи про це, давайте зараз разом із вами прочитаємо 17-й вірш. Бо писання говорить фараону. Це знову відсилання до книги вихід, але тепер мова йде не про Мойсея. А про того, до кого він з братом Ароном був посланий про фараона? Написано для того самого для чого саме. для того самого я і поставив тебе. Який же контекст? Бо говорить про фараона. «Я підняв тебе. Що зробив Бог? Він поставив фараона на цю позицію дуже високу позицію в його житті. Фараон був царем Єгипту. Бог дає фараону откровення і наказ. І якщо той прийме це завдання, то виконає бажання Бога. Яке завдання? у єврейській мові написано «шалат ет амі, що означає відправ мій народ. Не відпусти мій народ, а відправ мій народ. Ось до чого був покликаний фараон. у Бога був свій план використовувати фараона для того, щоб явити свою силу і явити свою славу. Фараон повинен зіграти в цьому плані свою роль. Це вирішено наперед. Писання говорить: сам Бог каже, я підняв тебе саме для цього. Повернемося до тексту щоб показати над тобою. Над фараоном силу мою, і щоб проповідано було ім'я моє по всій землі. Що тут говорить Бог? Фараон, я підняв тебе, я обрав тебе покликання Боже непорушне. Бог вирішив використовувати саме цього фараона. Ось ключова думка фараону належало прославити ім'я Боже. Всі дізнаються про ім'я Бога, про його силу. Бог з усією визначеністю вирішив використовувати для цього фараона. Але є в цьому плані одна зміна: чи погодиться фараон? Чи прийме Божу милість? Якщо він виконає свою роль слухняно, то буде благословений. А якщо ні, це цілком можливо. Бог передбачав, що фараон повстане проти нього. Господь у будь-якому випадку проявить свою силу. Його ім'я буде звеличено до країв землі за допомогою фараона. Але сталося це не завдяки тому, що той погодився з Богом і співпрацював з ним, але за допомогою явища Божого гніву, який осоромив фараона і його народ, який покрив землю єгипетську. Люди почули про те, хто це зробив. Дізналися його ім'я і його силу. Отже, у фараона був вибір. читаємо далі. Дуже важливо не випускати з уваги контекст. Подивимося на 18-й вірш. Отже, кого хоче, милує, і другий варіант а кого хоче, озлоблює Ось який вибір. Стояв перед фараоном, чи прийме він милість Божу як Мойсей, або загартує своє серце? Саме тут і криється непорозуміння. Люди думають, що Бог. Діє наступним чином, Це помилкова доктрина. Бог суверенний, звичайно, суверенний, але чи означає це, що він вибірково озлоблює серця якихось людей, просто тому що йому так заманулося? Писання говорить не так. Якщо прочитаєте книгу, вихід уважно, то виявите наступне. Мосей звернувся до фараона, і той запитав: хто такий Бог, щоб мені йому коритися? Що Бог зробив. Робив у відповідь, він створив кілька подій, щоб відкрити себе фараоном, щоб тоді дізнався, хто такий Бог, побачив його владу і його характер. Наприклад, перечитайте результат. Фараон каже: Я згрішив проти Бога. Він каже, Бог праведний, а ми злі. Він просить Моїсея молитися за нього, щоб Бог простив йому гріх. Про все це написано. У Біблії, але ось проблема. Як тільки Бог забрав свої суди наслідки, що зробив фараон? Він повернувся до непокори. Він відмовився послухатися Бога і відправити зі своєї землі Божий народ, звільнити їх. Що сталося? Фараон отримав покарання від Бога. Ось що відкриває нам писання. Коли людина отримує одкровення від Бога, фараон знав, що Бог існує, що він праведний, знав фараон і те, що він сам грішний, але чинив опір цьому знанню. Не підкорився Богу. Що ж сталося? В дію вступає біблійний принцип, ким би ти не був фараоном чи просто людином, коли Бог відкриває тобі свою істину. А ти її відкидаєш. Бог загартовує ваше серце. Це неминучий негативний наслідок бунту проти Божого наказу. Ось про що говорить тут писання. Сенс не в тому, що Бог вибирає з неба цьому запекле серце, тому що мені захотілося, щоб у нього було жорстоке серце. Бог не такий, Бог праведний. Існує духовний закон. Якщо ти відкидаєш моє веління, говорить Господь, я загартовую твоє серце. Це наслідок непослуху. Отже, кожна людина може отримати від Бога або милість, або жорстокість. Від чого це залежить, від реакції на Боже Слово. давайте прочитаємо вірш 18 ще раз. Отже, кого хоче милує, а кого хоче, озлоблює, далі йде вірш дев'ятнадцятий. Ти скажеш мені, ти скажеш мені. За що ж ще звинувачуєш? чим Бог не задоволений? У чому вина фараона? Бог використовував його для реалізації своїх цілей. Чому ж він гнівається на фараона? Тому що фараон чинив опір, він збунтувався, не прийняв милість Божу і навіть, хоча божі цілі здійснилися, слава йому за це, його цілі не постраждали. Він зробив через фараона все, що він хотів. Але, на жаль, не завдяки його слухняності, яка подарувала йому благословення і вела в сім'ю Божу, але той відмовився, і Бог його знищив. Ще раз подивимося на 19 19-й вірш. Ти скажеш мені, за що ж ще звинувачуєш? Бо хто протистоїть волі його, зрештою, це правда. Воля Божа здійсниться. Ви не можете їй протистояти, але чи станете ви її учасником? і Отримаєте благословення або відкинете і противитеся їй? Божу волю, ви ніяк не зупините. Вона відбудеться, але ви благословення втратите. Ви будете засуджені і прокляті. Ось про що говорить писання, і далі наводить наочний приклад цього принципу. Погляньте на 20-й вірш. А ти хто? Людина, що сперечаєшся з Богом, тут вжито слово відповідаєш Дослівно Тут написано ти що серйозно збираєшся відповідати Богу відмовою. І ось цей приклад: вибір скаже: Зробив його. Навіщо ти мене так зробив? Чому ти мене таким створив? «Ми повинні це запам'ятати. Бо зможемо ми прийняти таке питання, кому належить влада і право вибору? Тому хто робить вибір? А хто знаходиться в підлеглому становищі? Той кого виготовляє у наступному вірші? Павло пояснює цей приклад. Прочитаємо 21-й вірш. «Чи не владний горшечник над глиною. Щоб з тієї ж суміші послухайте дуже уважно, з тієї ж суміші. Тут не йдеться про те, щоб з однієї глини зробити дві посудини, розділивши її на дві частини. ні, мова не про це, з тієї ж суміші, поки не відомо, що вийде. Не Богу, йому то відоме все. Ось про що цей вір кожна людина може стати. Послухайте уважно: або посудиною честі, або посудиною безчестя. якщо ви приймаєте Божу милість, а як її прийняти? За допомогою Євангелія. Якщо ви приймаєте Божу милість, то станете інструментом або посудиною чого Його слави. Його цілей Божа слава завжди проявляється у виконанні його цілей. Читайте уважно, що тут написано: не додумуйте самостійно. Павло пише чи не владний горшечник над глиною? Щоб з тієї ж суміші зробити перший варіант: одну посудину для почесного вживання. А інший це варіант другий для низького. Він не говорить, що горшечник розділить шматок глини на дві частини, і з кожної зробить по посудині. він говорить про вибір. Ця суміш може стати або посудиною честі, або посудиною безчестя. 22-й вірш. Що ж, якщо Бог бажаючи показати гнів. Бог використовує кого хоче, щоб показати гнів і явити могутність свою. Як він це зробить? З великим довготерпінням щадив судини гніву. він терплячий до них. Він дуже довго сходить чому У надії, що вони покаються і змінюються? А в іншому випадку довготерпіння одного разу закінчиться, як сказано тут. Судини гніву готові до смерті. Отже, гнів веде до смерті. Бог чекає, але в кінці, якщо людина не підкоряється. Божа слава буде проявлена через явище його гніву, який показує його силу, його характер. Отже, бог може сформувати з тієї ж суміші глини посудину честі або посудину безчестя. Все залежить від людини. Пам'ятаєте, який контекст з чого ми починали? З Моїсея, який шукав милості Божої. Саме завдяки милості ми можемо співпрацювати з Богом, завдяки милості і благодаті, ми можемо з ним примиритися. Тепер подивимося, вірш 23. Останній вірш на сьогодні. Щоб разом явити багатство слави своєї. Над ким над судинами милосердя, які він приготував до слави, яке чудове твердження є судини слави. Коли Бог зрозумів, які люди стануть судинами слави і милості, а які судинами гніву і безчестя. Він завжди це знав. Бог не творив когось спочатку на роль судини гніву. Кожен робить свій вибір, як зробив його фараон. Бог відкрив фараону все, свою владу, свою силу і свою праведність. Але той чинив опір, і що відбувалося щоразу, коли він не йшов проти Бога, його серце затверділо. Це результат, повічний ефект бунту проти Божого наказу. дозвольте запитати вас, чи не противитесь Богу? Ви він промовив до вас через своє слово, відкрив вам щось. Він всемогутній. він верховна влада, він суверенний. Він Господь панів, і цей Бог проклав для вас єдиний шлях до прощення і набуття Його милості, а отримавши Його милість. Ми можемо стати учасником його плану, а також отримати благословення і обітниці Божі в його царстві. Але як Моїсей зобов'язаний був стати на ту скелю, ви теж повинні стати на правильну основу. що ж це за підстава Дегас Євангелія. Так що не вірте, лже-теології, яка говорить, що все визначено Богом. Кому стати посудено честя, кому без честя? Зовсім ні? Чи знає Бог хто ким стане? Так, він знає, але він не причина їх вибору. Він знає все, але прийняти рішення потрібно вам. Яке рішення підкоритися його откровенню? Якому саме Євангелію. Бог послав свого сина однородженого, щоб він помер на Голговському хресті і повністю сплатив борг за гріх, щоб ви знайшли повне і вічне прощення, прийняли Божу милість і стали новим творінням. Щоб погоджуючись із Богом, ви брали участь в реалізації його ціли і мали надію. На царство Боже, ось чого хоче для вас Бог, але прийняти правильне рішення потрібно вам. Не допустіть жорстокості серця, а значить, не противтеся Богу. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю!